Суди різних інстанцій, вже двічі детально вивчивши всі надані документи позивача в особі Міністерства оборони, встановили одні і ті ж факти. А найголовніші, що у відомства відсутні будь-які правовстановлюючі документи на земельну ділянку, що була подарована Василю Ломаченку.
Перший заступник військового прокурора. Нагадую, що справа йде по третьому колу. І всі під час першого колу, другого, відмовлялися суди першої апеляційної інстанції, відмовляли позивачу, тобто прокурору, в задоволенні позовних вимог.
Міністерство оборони та військова прокуратура із таким рішенням не погоджуються. Вирішили своє щастя спробувати втретє. Кажуть, що висновки господарського суду першої інстанції є необґрунтованими.
Ну, на сьогоднішній день які у вас є документи, на підставі яких ваші вимоги ґрунтуються? Назовіть їх.
Тільки ті, що зазначені в поданій заяві, це рішення органів місцевого самоврядування 45-го року, оригінал якого в архіві немає.
Якого ніхто не бачив. Ніхто не бачив.
Ну, а я спілкувався, чи воно
А звідки тоді, якщо його ніхто не бачив, можна встановити, що там було написано? Які саме слова там були написано? Просто в користування, в тимчасове користування, в постійне користування. Як зробити висновок, що це було, ви вважаєте, що було постійно надано? А як це можна перевірити?
У Білгород-Дністровській міській раді вкотре наголошують, що жодних порушень у рішенні про виділення олімпійському чемпіону земельної ділянки нема, бо даний об'єкт завжди був у комунальній власності міста.
Наступним рішенням Білгород-Дністровської міської ради був затверджений проект землеустрою. З цього часу, коли було підписано вказане рішення, оскаржене рішення втратило свою силу, оскільки воно було направлено на розробку проекту землеустрою.
Да.
Цей проект був розроблений та затверджений в встановленому порядку. Отримані відповідні дозволи чи погодження відділу Держземагентства, архітектури та інших необхідних дозвільних органів. Після чого громадянин Ломаченко успішно зареєстрував вказану земельну ділянку, отримав відповідний документ та, по суті, на сьогоднішній день є власником земельної ділянки.
До речі, сьогодні на території Білгород-Дністровського є чимало земельних ділянок, на території яких знаходяться напівзруйновані будівлі, до яких нікому нема діла. І рахуються вони на балансі Міністерства оборони, але чомусь саме об'єкт по вулиці Кишинівська, 10А та Б, який згідно документів ніколи не належав відомству, викликав у них таку зацікавленість.
Яким документом підтверджується право на землю?
Державним актом. На даний час.
Державним актом.
Ну, зараз, на даний час реєстрації немає.
У вас є державний акт? У вас його немає. У вас він був з 93-го року, 22 роки пройшло. Його не було.
Не було.
Про що ми з вами говоримо?
Не було.
Як результат, колегія суддів господарського суду, детально вивчивши незмінні документи апелянтів, втретє винесла справедливе законне рішення.
Розпорядитися цією земельною ділянкою і віддати в користування по суду. По даній справі подана земельна ділянка входить Суд постановив апеляційну скаргу першого заступника військового прокурора Південного регіону України залишити без задоволення. Рішення господарського суду Одеської області від 11.06.15 року у справі номер 916/31 33/13 без змін. Постанова в порядку статті 105 КПК України набирає законної сили з дня прийняття, може бути оскаржена в касаційному порядку, повний текст буде виготовлено, підписано протягом 5 днів. Судове засідання оголошено закритим. За повним текстом з'явитесь до апеляційної інстанції і отримаєте у нас. Хто не може приїхати, ну всі місцеві вроді, залишіть заяву, щоб вам відправили. Всім до побачення. А Ломаченку в ближайшее время построить дом и жить там.
Спасибо. Постараюсь. Спасибо. Спасибо.
До побачення.
До свидания.
Ну, я рад, что шаг за шагом мы побеждаем. И я думаю, что у нас остался еще один финальный бой, финальный поединок. Это будет, наверное, скорее всего, кассация. И вот когда вот последний суд уже Верховный примет решение и поставит большую жирную точку над всей этой историей долголетней, тогда можно будет спокойно уже поднять две руки вверх и радоваться.
Через яке Міністерство оборони та військова прокуратура без правоустановлюючих документів подати касацію, будемо знати вже через 10 днів.
Практика, а Верховний суд – це та практика Дністровському міжрайонному, правильно сказала, міжрайонному.
Тетяна Бежанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.